Всім привіт! Мене звати Юля. Хочу поділитися досвідом вживання водневої води Living Water. Вона стала частиною мого щоденного життя, і я хочу вам реально розповісти про свої відгуки. І наразі можете вже побачити, як круто і свіжо я виглядаю з самого ранку. Насправді, спочатку я дуже скептично ставилася до водневої води, і я думала, що це просто якісь забобони, і вона не працює. Але вже після декількох днів її вживання я дійсно відчула себе більш здоровою, більш бадьорою. Я почала просинатися з гарним настроєм, заряджена енергією, сила моя почала висипатися. І як людина, яка дійсно багато працює, воно дуже класний бустер енергії мені дає. Так, звичайно, це не енергетик, але дуже рятує, коли є виснажливі якісь силові тренування або просто важкий і довгий робочий день. Також дуже класний інсайт. В мене дуже крутою стала шкіра. Вона стала більш зволоженою, вона почала мати більш здоровий рожевий відтінок, вона стала більш чистою, і це дуже сильно вплинуло навіть на запалення. Ви можете побачити, наразі я зовсім не нафарбована, це ранок, і я виглядаю дуже бадьоро, особливо для свого віку. Також стосовно сну, я не відчула прям кардинальної різниці, але я стала набагато легше засинати, краще висипатися, і в загальному воно просто позитивно вплинуло на моє здоров'я. Можливо, потрібно вживати її трошки довше або більше, але ми подивимось на ці результати трохи пізніше. В цілому, воднева вода має дуже круте доповнення до мого здорового способу життя. Я відчула себе більш здоровою, більш бадьорою, моя, стан моєї шкіри, волосся і так далі. І просто якість мого сну, що дуже важливо для людей, які багато працюють, все покращилось. Тому я ставлю твердо десяточку цьому крутому продукту і буду обов'язково ще далі його приймати.